Привіт, дівчата! Шоста ранку, вийшла вам познімати відео. Поки більш-менш тихо, можу записати. Хочу вам показати ось цю красунечку, сортик Ірини Шевчук, Шик Аромат Весни. Ось так вона в мене зараз квітне. Квітоносів дуже-дуже багато. І дуже-дуже багато я вже поприбирала, тому що в нас майже цілий місяць кожного дня йдуть дощі. Бувають випадки, коли день, ну може два, дощів немає, а потім знову йдуть дощі. Звичайно, квіти від цього дуже-дуже портяться і е, приходиться все прибирати, бо вони е, просто гниють. Але все одно, думаю, зніму і покажу вам, бо сортик неймовірно гарнющий, має ось такі квіти. До речі, зараз квіти стали е, менші, бо погода не дуже сприяє для пеларгонії зараз. Дощі хоч і йдуть, але бувають доволі спекотні дні, і квітки стали набагато менші. Перші квіти розпускалися значно більше, раза в два більше. Ось така красунечка має доволі незвичний колір, жовту серединку і білі з відтінком рожевого пелюсточки, які вже йдуть по краєчку. Ось так вона розпускається. Коли розпускається, серединка така зеленкувата навіть, а вже пізніше стає жовтенькою. Дуже сортик квітливий, прям от дуже квітливий. Квітоносів багато-багато. Боже, ну це неймовірна красунечка. Ось така вона. Кущик рослий. В мене він три з половиною літри. Бачите, який він? Дуже такий пухнастий, ну, але і квітне дуже добре. Ось така Шик Аромат Весни. Відквітає вона ось так отже. Стають квіточки повністю майже білі, ну, з відтінком рожевого, рожевий відтіночок залишається, але ось ця жовта серединка вже пропадає.
Так, нагадаю, що це сортик Ірини Шевчук, Шик Аромат Весни. Ось така красунечка. Ще один сортик хочу сьогодні вам показати. Це а, сортик Віри Мовчан, наша україночка, Lady Вишиванка. Зараз я її розверну квітами до себе, бо вона тягнеться до сонечка і вся, і всі квіти майже дивляться в інший бік. Ось така ще одна наша українська красунечка, Lady Вишиванка. Колір квітів такий від рожевого, рожево-персикового переходить до, от бачите, теж така серединка, прям вона і не жовта, і не рожева, і не помаранчева, ну, гарний такий колір. Камера, як завжди, передає не зовсім правильно, але приблизно вірно. Квіти такі рюшисто-махрові, дуже цікавої форми. Коли розпускаються, то це, то це така ось трояндочка, а потім вони стають такі ось махрово-рюшисті. Теж мені цей сортик дуже-дуже подобається, така вона прямо гарнюня, дуже ніжна. Сортик теж рослий, теж у мене три з половиною літри. І, ну, та, рослий. От, якщо його на підвіконні вирощувати, я думаю, що для підвіконня він не дуже підходить, бо він, по-перше, сам дуже-дуже гарно кущиться, з кожної пазухи видає пагони, ну і за рахунок цього він дуже гарно квітне. Знов таки скажу, що я поприбирала дуже багато зараз квітів, я їх почистила, бо вони просто гніють на дощику, але квітів сорт дає дуже багато. Така наша леді-вишиваночка. Я маю два живчики цього сорту, тому хто захоче собі таки придбати, то пишіть мені в коментарях. Ось така красунечка. Я бажаю вам миру, бережіть себе і па-па!